Всім привіт, з вами 15 серія Притульчастих блуднів. Ей, Яна, я вибачаюся, а можеш на мене перевести? Спасибо. Мені вже порядком надоїла наша схожість з зайкою. Я сьогодні починаю молити, щоб ця мала скоріше знайшла родину, бо нас почали всі плутати, і вона тепер купається в лучах моєї слави. А я, як ви поняли, не в захваті. Але сьогодні не тільки про це, а ще й про нашу спробу зменшити кількість безпритульних тварин в нашому селі. З самого раночку світаночку до нас приїхала знову організація sterilization.ua, які були у нас пару тижнів тому і, як обіцяли, приїхали знову. Я була дуже рада. Мене всі добряченько начухали, я благословила їх на роботу, і потрошку почали збігатись наші пацієнти. Першою прийшла сестра Масі. Масі, звичайно, обурилась і сказала, що вони зовсім не схожі, і попросила, щоб вона пошвидше звідси пішла. І вона потрошку почала уходити. Потім під моїм чутким руківництвом лікарка почала всіх вводити в наркоз, а сусід пішов соціалізувати наших собачок. Вони були дуже раді. А зайка тим часом продовжувала купатись в моїх лучах. Тому, коли вона пішла гуляти, я неабияк зраділа. А потім приїхала машина, і я думала, що до мене. Але виявилось, що ні. Вийшло дуже багато людей, і всі почали казати, яка вона гарна, мила. А я їм з вікна кричу: ні, не вона гарна, мила, я зараз вийду. І побігла на розборки. А поки бігла, в мене склались пазли. Бо до цього я не зрозуміла, але коли вийшла і побачила, якими вони очима дивляться на зайку, різко почала радіти. Бо зазвичай так дивляться тільки в одному випадку. І в цей раз мене інтуїція не підвела, бо зайка, схоже, знайшла свою родину. Тому дуже сподіваємось, що вона буде щаслива і більше до нас не повернеться. Та я на всяк випадок взяла телефон Яни та заблокувала там контакт, який називається «Мама зайки». Та сподіваємось, адресу вона не запам'ятала. Ну ладно, я, звісно ж, пошутила. Або ні, ну хто його знає. Та в цілому мій день пройшов дуже добре. Бо, нагадую, ми стерилізували 15 кішечок і 5 котиків. А це вже не крапля в морі, а вже змахує на маленьку лужицю в цьому морі.